Всім привіт! Хочу почати це відео з кадрів, як ми зустрічали 2024 рік. Як я вам і казала, ми поїхали до батьків чоловіка і всі разом зустрічали Новий рік там. Ігнашику одразу подарувала його подарунок новорічний, це велика поліцейська машина, потім всі дружно його на ній і катали. Вдень ми ходили на ялинку в центр міста. Вона прикольна, така велика, але шкода, що огоньки тільки ввечері видно, а вдень ні. Ну, а так весь день щось там на кухні копошились, щось готували, якісь нові рецепти з мамою видумували, ну, щоб ввечері всіх здивувати чимось. Настрою, ну, такого прям святкового новорічного не було, але всі якось намагались його створити. Спонсор нашого гарного настрою – це наш малюк. Він надає і сили, і натхнення щось робити, ну і, в принципі, сумувати він не дає. В нього постійний двіж, і ти якби хочеш не хочеш, а рухаєшся разом з ним. До речі, ці ялиночки, які зараз гуляють інтернетом, цей рецепт, виявились, ну, дуже смачні. Реально, якщо десь зустрінете рецепт, спробуйте, це просто смакота. Дуже класною ідеєю виявилось сходити, посмажити ввечері шашлик. Недалеко від батьків є такий лісочок невеликий, і ми туди пішли, там розпалили вогнище в мангалі. Ось такий він прикольний у вигляді оленя. Ось, і насмажили цілу кучу шашликів, таких дуже смачних. Пили глінтвейн, взяли його з собою в термосі, такий гарячий. До речі, не думала, що вино плюс кориця, плюс апельсин і ось такий простий рецепт, а вийшов такий смачний глінтвейн, прям, ну, вообще, я <laughs> навіть здивувалася, що змогла таке приготувати. То ми з мамою пили глінтвейн, ну, а тато те, що поміцніше. Потім всі разом досмажували вже це все м'ясо, його вийшло багато, ну і чекали мого чоловіка. Він допізна працював і вже пізно ввечері до нас приїхав. Ну, звісно, Ігнат був з нами, як же без нього, він нам всячески допомагав, жував печиво, ну і просто щось там підагукував. Ну і потім вже чекали, коли вже буде 12 година, робили бутербродики, салатики, щось там їли, смакували. Ось, ну і так, таким чином і зустріли Новий рік.
Всім ще раз привіт! Вітаю вас вже у 2024 році. Почався рік важко у всіх нас, але сподіваюся, що все одно він буде гарним роком і принесе нам гарні події, на які ми всі так, так чекаємо. Ми 1 січня повернулися вже від батьків, там, де ми святкували Новий рік. Не кричи, синок. <laughs> Підказує мені, що казати. Добре, відсвяткували, в принципі, нормально все було. Намагались створити собі новорічний настрій, ну, як змогли. Єдине, що саме в новорічну ніч Ігнашик прокинувся десь за 20 хвилин до 12, от, і в 10 хвилин на першу він вже, знаєте, так почав активно капризувати і вимагати, щоб його поклали спати. Тому я встигла зі всіма тільки бокалами цокнутись, зробити два глоточка шампанського, от, і пішла, думала, що швидко його вкладу, але ні, вкладала його дуже довго, і коротше, на цьому моє святкування закінчено було. І я вже лягла спати, і довго, зато зранку добре всі довго спали, виспались і вже задоволені, тоді продовжили вже святкувати. А коли ми приїхали додому, тут нас вже дещо чекало. Те, що я замовила наприкінці грудня. Зараз вам покажу, що саме.
Так, ось що хотіла вам показати. Наша покупочка. Це нове ліжко Ігнату, вже таке доросле, вже для підлітків. Це 1,60 м на 80 м, поки тут живе котик. От, тому що я щось не здогадалась одразу взяти до нього постільну білизну, але вже замовила і чекаю. Ось таке воно з захисним бортиком. От, Ігнашик, правда, тут ще не спав жодного дня, але сподіваюсь, що в подальшому спати буде. Ось таке воно гарненьке, біленьке, мені дуже сподобалось. І дуже швидко доставили, привезли. Думала, буде довше. А так вже на Новий рік воно стояло тут, чоловік його вже зібрав. Добре через те, що воно низьке, то Ігнат вміє сам на нього залазити і злазити. От, і сподіваюся, що він не буде з нього випадати у вісні. От, а так, в принципі, дуже зручно. Ну, як я це бачу, що він такий спить тут всю ніч собі спокійно, а потім зліз і прийшов до нас у ліжко. Наш диван якраз стоїть напроти цього ліжка. От, і ми такі зранку всі добре проснулись. Ну, це мені так хочеться. Як воно буде, подивимось далі.
Ще написано,
Написано, що воно витримує 130 кг, тобто я також нормально в ньому поміщаюсь. <laughs> Ось, і планую лягати разом з Ігнашиком, його вкладати, вже відходити від всіх цих укачувань. От, а разом лягати, а потім я така встала, тихенько ушла, і далі моя дитина спить. Ну, отакий в мене план. У Ігнашика було ось таке ліжко.
Але вже десь з місяць він в ньому взагалі не спить. Мабуть, спробуємо його продати, бо воно в ідеальному стані. Ось, але просто вже ми з нього виросли. Якби своє воно нам відпрацювало, класне було, але воно 90 на 60, і він якби вже ручками впирається, постійно б'ється, просипається через це у вісні і спить неспокійно в ньому. Ну, а останній <laughs> місяць взагалі вже в ньому не спить. Ось таке воно було гарне, але все, виросли. Все, свята закінчились, святкова їжа також, тому сьогодні вже звичайні бутерброди. До речі, сьогодні чомусь захотілося гарячих бутербродів, і якраз був сендвіч хліб. Вау, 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 вау. Просто роблю звичайні з сиром. Взагалі бутерброди з маслом і сиром зранку – це моя найулюбленіша їжа. Пішла пити чай.
А зараз зробимо з вами б'юті-хвилиночку. Я покажу вам, що мені подарували на Новий рік. Цілий пакет всяких баночок мильно-рильних. Я таке обожнюю. Зараз вам покажу. Ось такий бальзам для волосся Elseve фіолетовий. Я якраз його хотіла, і <laughs> чоловіка мама як просто знала, що я хочу саме такий. Ось, дуже класно пахне. От, я вже у когось з дівчат на ютубі його бачила, також хотіла спробувати. Так, потім, ой, боже. Потім, ну, міцелярна водичка, вона завжди пригодиться. Я зазвичай люблю рожеву, а це якась така з гіалуроновою кислотою. Спробуємо. Вони завжди, гарньєровські завжди добре. І що мені сподобалось більш за все, це отака ціла банка маски для волосся Нумеро. До речі, чомусь ніколи її не купувала собі. Знаю, що багато хто їм користується, в мене ніколи не було, так що ось в цьому році якраз цієї банки на рік мені точно вистачить. Я її відкрила, вона так прикольно пахне, такий приємний аромат, мені сподобався. Так, і ось такий злиток золота. Це корейська умивалка. Ну, ви таке, мабуть, бачили, в Єві така фірма точно є. От, так, золота. З чим вона тут? З муцином равлика. Ну, равликами не пахне, це вже добре. Якось запах такий нейтральний, дуже-дуже-дуже-дуже ніжний. Ну, виглядає так по-модному. <laughs> Спробую. У мене якраз своєї умивалки залишилось там на 2-3 рази і почнемо пробувати всі мої новиночки. Клас, так? Люблю чимось оце от намазати все, волосся намазати, все люблю. До речі, на що, на що, а ось намазки для волосся в мене зараз, ну, зовсім не вистачає часу, але в цьому році в мене по плану приділяти собі час саме на це, на всякі б'юті-процедурки.
Ігнашику на Новий рік ось таку книжку, перша книга малюка. Все намагаюсь зробити так, щоб він полюбив книжки, поки що ні. Непогана книжечка така в плані того, що тут дуже реалістично зображені всі малюночки. От бачите, вони такі як фотографії. Ось, і підписані навіть англійською мовою, можна одразу вчити. Ось, єдине, що самі сторіночки такі тоненькі і, ну, треба з ними бути обережно, бо він їх помне. Але поки що йому фіолетово на цю книжку, <laughs> скажу чесно. Але я не цей, все ще сподіваюсь, да, що він полюбить це все роздивлятись і, ну, в принципі, вже пора його цим зацікавлювати. Розказуй, як ти Новий рік зустрів? Як зустрів? Добре? Як зустрів, розказуй всім. Як зустрів? Так ніяк не можемо його підстригти. В той день, коли збирались його підстригати, це 29 грудня ми хотіли поїхати, в нього почалась реакція на вакцину. Ну, от цю, що ми робили в рік, КПК, чи як вона там називається. Коротше, була реально висока температура, 2 дні це все діло трималось. От, а потім через день ще була і така сипь маленька по всьому тілу, але вона нічого не чухалась, там такого нічого не було. І за день все пройшло. Ну, все пройшло, і слава Богу, називається. Так що наступна вакцина вже тепер не скоро. Ура! У нас в під'їзді на першому поверсі біля ліфта іноді залишають такі речі, ну, знаєте, які там і викинути шкода, бо вони ще в гарному стані, може комусь знадобиться. І там дуже часто буває або дитячий одяг, або іграшки дитячі. Та в цей раз мені там сподобались такі машинки. Оця Ігнашику взагалі класно зайшла. Така, що сама перевертається, то, знаєте, їде і ще й жужжить, і перевертається, коротше, клас. Дитина моя почала гратись машинками, я рада. І ще ось таку. Подумала, якщо вона справна, то візьму. Да, нажимаю, гудить. Зараз покажу вам, дуже смішна. Ой, отаке робить. Бух! Чоловік мій каже, навіщо ти взяла ці іграшки, притягнула, може комусь більш треба, ніж нам. Я кажу, ну не знаю, я прийшла перша. Це, знаєте, як в секонді в перший день, хто прийшов, той взяв найкращі речі. Ну, я розумію, коли люди туди щось таке ставлять, мені іноді також Знаєте, якби, ну, річ нормальна, що працює, просто тобі не треба, і ти просто не можеш її викинути, тобі ото жме там щось всередині, таке, типу, жалко. Ну, а мені, якби, мені буде її не жалко. Якщо вона нам, ну, взагалі не буде потрібна, подивлюсь, якщо буде гратись, залишу, а якщо не буде потрібна, то мені викинути буде її набагато простіше. Тому взяла. Нехай дитинка пограється машинками. У нас, правда, й свого мотлоху вистачає, ну, буде ще.
У нас вже вечір, я готую вечерю і слухаю такий прикольний міні-концертик. Це наша співачка Роксолана і там ще зірки. Називається «Настрій колядувати», здається так. Там 30 хвилин і всякі щедрівки і колядки, вони просто зроблені на сучасний такий лад. І там і Казка, і Монатік, і Дантес, всі там з нею співають. Слухайте, так прикольно. Мені здається, це найкраща така підбірка в цьому році новорічних пісень для мене. Мені прям дуже сподобалось. Якщо вам попадеться на очі, подивіться, реально дуже атмосферно так. Хоч вже і пройшли свята, але все одно зима продовжується, тому можна слухати.
А на вечерю в нас, до речі, сьогодні дранички. Я досмажувала їх вже з Ігнашиком. Ось, разом з ним вечеряти. Я буду свої дранички, а він буде свої оладушки. Ось я їх йому вже насмажила. Боже, яка пічка в нас брудна. Отже, все, смачного нам. Дитина вимагає їсти. Отакі вони мужики всі нетерплячі, ні. Не можемо, скажімо, терпіти, коли хочеться їсти, правда? Все, даю, сину, даю.
А на цьому я буду вже завершувати це відео. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйтесь. І до зустрічі у нових наших відосиках. Всім пока-пока!